Трендові речі не за всі гроші світу. Велика розпаковка одягу і аксесуарів з Тему. Зберігайте одразу і ловіть купон, бо речі топ. Я дев'яносто відсотків часу проводжу вдома, тому набір з трьох піжамних штанів – це просто знахідка. Взяла в розмірі М, щоб були вільні. Сумочка з намистин. Колись сама хотіла сплести, але дорожче було б заморочитись, ніж купити. Мішечок такий собі, хочу сама зшити кілька різнокольорових. Ніжний сарафан, з якого я впевнена не буду вилазити влітку. Зверху подвійний шар тканини, тож можна носити без білизни. Мережевна кофтинка, неймовірно ніжна, невагома, гарно буде доповнювати літні образи. Ну це чистий Пінтерест, дівчат, ще й сто відсотків бавовна, неймовірна футболочка. На мені розмір М, сіла прям гарно. Пухнасті капці, які ж вони милі і нереально м'якенькі. Я мерзляк, у якого і влітку ноги крижані, тому думаю, в таких пухнастиках буде дуже комфортно. Набір з трьох косметичок must have для подорожей. В них можна скласти всі свої мільйон баночок, скляночок і пів квартири запхнути. А які вони гарнющі! А це відвал всього. Коли я з нею перший раз вийшла, моя подружка подумала, що це сумка відомого українського бренду за мільйон грошей. Вона нереальна, яскрава і якісна. Спочатку я подумала, що це спідниця балон, але думаю, ну дуже коротка. А це виявились шорти. Мені вони дуже подобаються. На мені розмір ікс ес. Якщо ви думали, що це розпаковка без прикрас, то ви мене погано знаєте. Ніжні сережки-квіточки, витончені бантики, намисто з морським вайбом. А цей браслет, здається, сплела лісова фея. А ці зірочки доповнять літні образи. Підвіска гаманець точно не залишить вас без уваги. Дуже стильова річ. Окуляри, які в приміщенні прозорі, а на сонці темніють. Я закохалася, не знімаю їх вже тиждень. Блистюча сітка. В мене є така сама в чорному кольорі. Так я в ній і на танці ходила, і на якісь заходи. Річ, яка зробить будь-який образ святковим. Посилання в шапці профіля і купон з дуже вигідною пропозицією для нових користувачів. Всім па-па!